Комунальне підприємство «Полігон ТПВ» відтепер матиме у своєму розпорядженні пожежний автомобіль. Це подарунок комунальникам від української громади німецької Тюрингії.
Цей необхідний транспортний засіб був переданий нашими українцями, громадою Тюрингії, яку очолює Вітенко Василь, наш близький товариш. Ми не один рік вже займаємося налагодженням контактів між українцями і німецькою громадою Тюрингії з Україною. Вони багато часу і багато зусиль потратили для допомоги з перших днів повномасштабної війни. І величезний плюс нашої співпраці в тому, що ми перемогли в такій конкурентній боротьбі з громадою Одещини для того, щоб заключити договір партнерства між Ерфуртом, це столиця землі Тюрингії, і Івано-Франківськом. Тобто зараз цей транспортний засіб, пожежна машина передано в форматі співдружності між двома областями, між Івано-Франківською і землею Тюрингії.
Пожежний автомобіль має сучасне обладнання. Загалом це повноцінний високотехнологічний агрегат для проведення цілого комплексу аварійно-рятувальних робіт.
Дякуємо нашим друзям з Ерфурту, з Тюрінгія, які передали нам цю машину для КП «Полігон», для того, щоб хай краще не буде пожеж, але якщо будуть такі пожежі на нашому полігоні, то щоб мали відповідну техніку. Тому дякуємо, ще раз дякуємо, ще маємо швидку отримати від них. І дякуємо нашим партнерам, що в такий важкий час нам допомагають.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.